Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Учень, якого любив Ісус. Можна сказати, що ці слова є в певному сенсі таким другим іменем Йоанна, таким новим ім'ям Йоанна, учень якого любив Ісус. Так він про себе теж пише, бо сьогодні чуємо цей уривок, власне, з його Євангелії, Євангелії від Йоанна. І він називає себе не по імені, не говорить, що разом з Симоном Петром побіг до гробу Йоанн, але пише, що побіг учень, якого любив Ісус. В певному сенсі це було таке його нове, друге ім'я, яке він дуже сильно якось так присвоїв, яке він дуже сильно повірив, яке мало дуже велике і важливе значення для його життя, адже це було таким джерелом його теж величезної енергії, сил. І це не означає, що інших учнів не любив Ісус. Це не означає, що інших людей не любив Ісус. Можливо, в різних формах, в різний спосіб ця любов Ісуса виражалася, чи то до Його учнів, чи навіть і до фарисеїв, яких також любив Ісус, і з любові навіть їх якби картав, так? Це було виразом Його любові, Його турботи про них. Любив також і тих, котрі приходили до Нього, любив також і сім'ю, з якою дружив, пам'ятаємо Лазаря, Марію, Марту. Але, власне, сьогодні теж Йоанн каже, що він є тим учнем, якого любив Ісус. Можливо, тому що він теж був, як вважається, наймолодшим з учнів Ісуса, і, можливо, ця любов Ісуса була в певному сенсі такою, немов батьківською теж любов'ю до цього учня. Але Може, на відміну від всіх інших, чи крім усіх інших, Йоанн говорить про себе, власне, як про того, котрий цю любов Ісуса так сильно досвідчував, якби присвоїв, вірив, усвідомлював, і яка якби перемінила його життя, яка давала йому сили до того, щоб зростати, яка давала йому сили до того, щоб йти навіть під хрест. Він був єдиний з учнів, який стояв біля хреста, яка давала йому сили тоді, коли Ісус воскрес з мертвих, і коли Марія Магдалина прийшла, щоб повідомити про цю подію, коли Симон Петро побіг до гробниці, і Йоанн також біжить, біжить і прибігає туди перший, яка давала йому також цю силу, щоб до кінця бути вірним Господу і прийняти також Марію, матір Ісуса, як свою матір, як матір церкви, яка допомогла також йому проповідувати цю любов, бо тому що, так як ми чули вже на початку Євхаристії, власне, такою, можна в певному сенсі сказати, серцем його Євангелія, його послань святого Йоанна, це слово любов. Любов Бога, любов, якою він перший полюбив, і це любов, яка є відповіддю на цю любов Господа. Учень, якого любив Ісус, так себе називає Йоанн. І як добре, коли дійсно також і в нашому земному такому щоденному житті ми маємо змогу досвідчувати тієї любові, прийняття, чи вже від самого дитинства. Як добре, коли дитина в своїй сім'ї досвідчує цієї любові, коли може завдяки ній зростати, розвиватися. Як добре, коли ми, ідучи також через наше життя, цієї любові досвідчуємо, чи вміємо нею ділитися. Хоча свідомі того, що через людську недосконалість не завжди ми цієї любові можемо так досвідчити. Тої любові, якої так потребуємо, того прийняття, якого потребуємо. І не завжди ми в змозі її дати іншим. Це прийняття, це любов, якої інші потребують. І інколи ми замість того, щоб присвоювати це ім'я тих, котрих люблять, ми присвоїмо собі інші імена, які нам хтось надає, може навіть дуже негарні імена, дуже, дуже такі імена, які оцінюють, які осуджують. Часом в нашому житті ми інколи в житті чуємо про себе такі різні імена, і може інколи їх більше здатні якось присвоїти, і в них більше ми віримо, про них більше ми якось думаємо. А Ісус сьогодні, так як і Йоаннові, хоче сказати до кожного з нас, що щоб ми теж прийняли це ім'я, яке Він дає мені і тобі. Це ім'я, яким є учень, якого Він любить. Не випадково, може, і В Євангелії, знову ж таки, немає саме вказаного ім'я Йоанн. І можна би сказати, що це слово «учень», воно може стосуватися кожного і кожної з нас. Кожного, кожної з нас стосується це слово. До кожного і кожної з нас Господь сьогодні, напевно, хоче так, як і до Йоанна колись, запевняти нас в такій своїй особливій любові, в своєму теж особливій турботі про нас, щоб ми також відкрили своє серце, відкрили свої вуха і ще раз теж захотіли почути, що сьогодні Він до кожного з нас промовляє ці слова, як і до Йоанна, і кожному з нас Він хоче, щоб ми присвоїли це ім'я, що я є тим учнем, я є тим, тією, котру любить Ісус. Нехай, власне, це святкування сьогодні свята Йоанна Євангелиста, цього апостола Божої любові, допоможе нам ще раз наново відкривати в своєму житті і присвоювати це ім'я, яке Бог кожному з нас хоче давати, яке нагадує про кожному з нас, що ти є мій син, ти є моя дочка улюблена. Це є ім'я, яке Бог нам сьогодні нагадує і ще раз з цим ім'ям хоче стукати до наших сердець. Амінь.